Вітання всім. Ми трошки розповімо вам про такий проект, який називається Ukraїner. Я думаю, що хтось із вас про нього вже чув. Насправді нас не лише двоє, в нас величезна команда, понад 200 волонтерів. Але для того, щоб розповісти, як це все почалося, я почну з своєї власної історії. Власне, коли я був маленьким хлопчиком, я малював такі мапи, де Україна була дуже великою, ну, а решта країн такими поменше. Власне, я дуже хворів і не ходив до школи, але я читав багато книжок, і мені страшенно хотілося подорожувати. І я ніяк не міг це реалізувати, і тому я подорожував за допомогою цих мап. А потім, коли я вже закінчив школу успішно, <laughs> то я почав їздити автостопом по світу, тому що, власне, в студентські роки в мене не було жодних грошей, і так само все ще хотілося подорожувати. І тому я об'їздив там кілька десятків країн автостопом. І я помітив таку штуку, що в кожній країні в мене питають приблизно одне і те саме. Взагалі всі люди у світі вас питають одне і те саме на початку. Це звідки ви? І оце звідки ви, воно завжди в мене викликало такий незрозумілий трошки ефект, тому що я не знав, як розповідати про Україну, як її представляти. І мені хотілося щось показати, чимось поділитись про Україну, але дуже мало асоціативних якихось є штук, які пов'язані в світі з Україною. На щастя, на той момент, коли я подорожував, в нас був дуже популярний такий персонаж, такий український Чарлі Чаплін, якого ви знаєте, бо він у Франківську теж прославився. І тому я якийсь час показував це відео. Це, в принципі, найбільш презентативне відео про Україну було на той момент, яке розповідало, що відбувається в Україні. Але через якийсь час страшенно хотілося зробити щось своє і показати, що Україна є не лише такою, Україна є дуже різною.
А я народився в невеличкому містечку на Житомирщині, Коростишів. І, власне, з дитинства теж дуже любив подорожувати. І ми з батьками, коли їздили на південь України або в Крим, то я часто від бабуль, які нам здавали будинок, чув западенці, чи там ще якось по-іншому нас називали. Коли я їздив з батьками на захід України, то чув часто москалі чи східняки. І це насправді тоді мене дуже сильно схвилювало, і, власне, ще тоді виникло питання, хто я такий, хто ми такі. І невже у нас настільки люди не знають про своїх сусідів, ті, що поруч, абсолютно поруч в межах своєї країни, що вони просто їх бояться? А, власне, є теж така сумна статистика, те, що в Україні зачасту люди не виїжджають за межі своєї області. Також я робив проект, експеримент, який називається «28 літрів». Це моделювання стилю життя, коли людина випиває алкоголь кожного дня, і, власне, я теж випивав по одному літру пива щодня. І так. І я робив певні нотатки і також знімав документальне кіно про це. І цю всю проблему алкоголізму я провів через себе. Тобто мені було цікаво подивитися, як людина може жити в такому стані. І вона є настільки великою, власне, ця проблема, що стає буденністю. Тобто настільки цього багато, що це стає нормою життя. Власне, Ukraїner – це теж проект, який намагається говорити про фобії і сприяє для того, щоб їх якось вирішувати, ці проблеми.
І, власне, ми почали подорожувати по Україні і почали досліджувати, що таке взагалі є Україна. Досліджувати так само, як Микола досліджував в своєму проєкті «Випиваючи по літру пива», ми почали досліджувати теж через себе. Власне, те, що нас мотивувало розповісти вам про страх змін, це одне невеличке село, точніше, це кілька сіл на Поділлі, в Савранському районі, де виготовляють віники. Ну, знаєте, віники такими, що підлогу підмітають. Власне, ну, це село нас вразило. Насправді вразило тим, що коли ми приїхали, ми побачили якийсь неймовірний потенціал цього села. Тому що кожна хата, в яку ми заходили, нас там водили просто так, показували по хатам. І ми дуже часто знімаємо про людей, тому ми напрошуємося просто в гості і розпитуємо, як відбувається тут життя, що тут відбувається в цьому місці. І, власне, Ми намагалися знайти хату, де не роблять віники. І виявилося, що ну, там нам люди казали: та ми не знаємо таких, що тут не роблять віники. В принципі, в нас віники роблять всі, хіба що хтось дуже старий, чи хтось там молодий, чи, може, рук немає. От. І, власне, виявилося, що всі роблять віники. І ми одразу побачили, що це можуть бути майстер-класи з виготовлення віників, це може бути якийсь віниковий фестиваль. Ну, тобто, насправді це така штука, яка, ну, от ми навіть не задумуємося, що ці всі віники, вони десь із одного села або з кількох сіл. Та? І ми поїхали, власне, наступного дня, те, що нас просто добило, ми поїхали на базар в Саврані, таке містечко невеличке, який є унікальним базаром для України, тому що він, напевно, є найшвидшим базаром. Він відбувається всього 20 хвилин. Як ви думаєте, чому? Тому що всі люди, які приїжджають на цей базар, вони продають один товар – це віник. Тобто, тому що всі роблять віники, їм продавати більше немає чого, розумієте? Тому з навколишніх сіл з'їжджаються люди, і всі продають такі самі віники. На моє запитання, чи за 100 років, тому що там і діди, і прадіди займалися віникарством, чи за 100 років ви якось модернізували ці віники, бо, знаєте, там люди в космос вже встигли злітати, там, ну, різні штуки відбуваються. То вони відповіли: так, ми вдосконалили віник, і ми тепер маємо новий вид віника, це віник подарочний. Це віник той самий, тільки він перев'язаний подарочною ленточкою, знаєте, таке. От. І, власне, ну, це насправді нас шокувало, бо потенціал в таких історій величезний. І ми питаємо: слухайте, ну так, а може ви зробите такий чи такий віник? І люди кажуть: та ні, ви знаєте, то ніхто не буде брати, та то не треба нікому. А може ви зробите тут фестиваль чи кафе, чи відкрите? Та то нікому не треба, то не цікаво. І, ну, насправді є історії зовсім інші. Є село Утконосівка на Бессарабії, яке виглядає ось так. І це теж дуже схоже село, тільки тут не віники роблять, а тут вирощують помідори з носиком. І село називається Утконосівка, і якийсь час вони боялися того, що це помідор із села. І вони на всіх коробках, які відправляли на базар, вони писали «Ізмаїл», тому що це найближче місто до Утконосівки.
І, власне, через якийсь час вони зрозуміли, що помідор з носиком, Утконосівка – це може бути бренд. І зараз у всьому регіоні питають саме помідори з Утконосівки, і, власне, вони там починають розвивати це як таку окрему абсолютну історію. І в цьому селі так само неможливо знайти жодної людини, яка не займається помідорами. І коли ми там питаємо, ну, а ви знаєте взагалі, як це почалося? Бо навколо села бідують, а тут воно просто, ну, там насправді вражає, коли ви заїжджаєте в Утконосівку. І люди кажуть, ні, ми не знаємо історію. І ми такі, блін, так придумайте якусь цю історію, має бути якась легенда, до вас просто поїдуть тисячі людей, просто подивитися на таке унікальне село.
Власне так, про історію змін. Перед кожною експедицією ми робимо пост, що будемо їхати в якийсь певний регіон. І там є такий певний анонс міст і сіл, куди ми будемо заїжджати. І ось перед тим, як їхати на Полтавщину, зробивши такий пост, одна дівчина не побачила там свого села і, власне, дуже сильно зажурилася через те. І потім вона подумала, а власне так, а що там дивитися? Немає чого дивитися, немає чого показувати. І вона почала займатися більш активніше своїм хобі. Вона почала займатися тим, що вона дуже сильно любить. І потім ми таки поїхали в експедицію, ми не заїхали в те село, але вона після Полтавщини написала нам листа, після якого сказала, що навіть те, що ми не заїхали в село, але вона почала займатися цією своєю улюбленою справою, зараз це її робота життя. Тобто її оце хобі переросло в роботу, і вона зараз насолоджується, в принципі, своєю роботою. Та? Тобто, ну, проект став таким мотиватором для того. Також нам дуже часто, насправді, пишуть листи, і для нашої команди це є, напевно, такий найбільший мотиватор. Ми потім всі це передивлюємось ще раз і ще раз, читаємо. І наш улюблений лист, коли дівчина написала, що цілий вечір вона передивлялася і захоплювалася нашими героями, читала їхні історії, передивлялася відео і зробила, напевно, такий в своєму житті один з вирішальних моментів. Вона вирішила на той час вже не переїжджати в іншу країну жити. Вона настільки надихнулася історіями героями, які роблять щось в Україні, що це її змотивувало робити теж в Україні свою справу. Також ми часто навідуємось до наших героїв ще раз після експедиції. Є на Закарпатті замок Сент-Міклош, де пан Йосип Бартош робить музей, так, і школу мистецтва. І після того, вже коли ми випустили з ним матеріал, ми зимою до нього навідались, і він нам сказав: ви знаєте, Ви вплинули на те, щоб я продовжував займатися цим трошки в іншому руслі, тому що він побачив в відео якийсь такий кадр, який його надихнув зробити якийсь інший рух в його житті. І, власне, ми не планували цього робити, але так сталося.
Дивимося Йосипа Бартоша. Власне, ми відчули, що кожною історією ми можемо щось змінювати, можемо про щось не просто розповідати, а кожна історія, вона є таким рушієм змін. І, власне, це те, що... Бо на початку, коли ми тільки починали проект, ми хотіли, ну, тобто, перша якась ідея, вона була дуже банальна. Ми просто хотіли розповідати звичайні людські історії. І ми не планували, що ці історії будуть надихати сотні і тисячі інших людей. І, власне, нас дуже часто звинувачують, що ми такі якісь хлопчики і дівчатка з рожевими окулярами, що ми відкидаємо все погане навколо і говоримо тільки про хороше. Але насправді все те погане, що відбувається, ми чуємо щодня. Ми чуємо щодня це з новин, ми чуємо це від практично усіх наших героїв, до яких ми приїжджаємо. Тому що кожен починає зі страхів, кожен починає зі своїх фобій. Кожен, з ким ми спілкуємося, він спочатку нам розповідає, як все погано, держава не допомагає, корупція, зрада і так далі, і так далі. Ці слова, які ми чуємо щодня, їдучи десь в метро, ну, в Івано-Франківську нема метро, в трамваї, маршрутці.
Маршрут.
І, власне, кожного дня ми це чуємо, і ми насправді в проєкті зрозуміли, що ми сприймаємо це як таку незмінну, таку константу, знаєте, те, що, в принципі, говорить кожен, тому що в кожного спрацьовує цей самозахист, тому що виглядати успішним і виглядати якимось супергероєм в нас не прийнято, в нас треба жалітися.
Також в нашому проєкті ми розуміємо, що архівуємо дані. Тобто ця миті історії, які зараз є, ми їх, власне, документуємо. Наприклад, я думаю, що досить мало хто знає, але на Поліссі є такі села, і їх досить багато, де там лишилося по 20-15 чоловік жителів загалом. І, наприклад, є одне таке село, де ми знімали там пару чоловіка і жінку. Вони є наймолодшими жителями села, їм по 75 років.
Ось, і вони, але настільки важливий цей матеріал, можливо, він не настільки феєричний, але настільки важливо зняти той побут, в якому вони живуть, зняти і записати ту мову, якою вони говорять, подивитися, я не знаю, їхні хати, так? Як вони перебираються з одного місця до іншого. Тобто там дуже часто немає доріг і можуть перепливати просто на човнах. І ми на Поліссі, власне, таким і займалися. Також є дуже важливим технологічна теж пам'ятка. Наприклад, зараз в Україні майже в кожному регіоні, не регіоні, а в кожній частині України є вузькоколійки, які деяким уже більше 100 років, так? І вони зараз в такому стані, що невідомо просто, що буде через 10 років з ними. І дуже важливо зараз зафіксувати, <laughs> поки вони ще просто працюють, і як вони, власне, розвиваються або ні.
Ну, і, власне, цим дуже часто можуть займатися етнографи, але етнографи часто займаються цим для себе або для архівації, а ми намагаємося зробити з цього популярний продукт, показати, що є такі люди. І є неймовірні села, як вже сказав Микола, ось ця бабуся, власне, з села Сваловичі. Ми записували, як вона пливе на човні і співає. І це відео є, власне, в нас там в форматі 360. Можна подивитися навколо, як це відбувається, і послухати. І, власне, вона попросила нас одну таку невеличку річ, просто надіслати їй баночку меду, тому що в селі залишилося теж там близько 16 людей і не залишилося пасіки. І через якийсь час я вирішив, коли ми вже повернулися з експедиції, я вирішив написати такий пост на Фейсбуці, що ми хочемо надіслати якийсь подарунок бабусі. І, власне, люди зібрали просто там мед і ще якісь штуки, і ми надіслали їй, власне, цей подарунок в село. І через кілька тижнів мені прийшов такий лист від її внучки. І це було насправді дуже теж так, не знаю, ми дуже втішилися через це. І було кілька таких історій, коли ми приїжджали до страшенно самотніх людей. І ця самотність, вона дуже часто не зумовлена тим, що навколо нікого немає. Ця самотність зумовлена тим, що десь це один єдиний пасічник, який чимось займається, десь це один єдиний вівчар і так далі. І дуже часто це роботи, які зникають. І це люди, От буквально кілька днів тому ми були у вівчара на полонині, бо ми зараз перебуваємо в експедиції Карпатами. І, власне, цей вівчар, він останній в тому регіоні Косівському. І ми просто насправді дуже сильно відчули, наскільки йому вже набридли люди, бо навколо їх немає, він відвик від них. І в нього є його жінка, є вівці, з якими кожного дня він спілкується. І з цими вівцями в нього відбувається такий дуже активний весь час діалог. А ми для нього вже ну, насправді не були настільки цікавими. І ми відчули його якусь самотність, бо він не має з ким на рівні, бо ми не зовсім не той рівень, на якому б він хотів поговорити про свої вівці. Або була інша ситуація на Полтавщині, коли чоловік, який має пасіку в селі, де також живе 16 людей, він спочатку відмовився з нами говорити, а потім, коли дізнався, що ми, бо ми йому позвонили, і він зразу поклав трубку і сказав: "В мене немає часу". А потім він нам сказав: "Ой, вибачте, я просто подумав, що це з банку дзвонили, якийсь розвод на мільйон". І потім він з нами, ми почали з ним говорити, і він нас просто не відпускав. Ми сиділи вже в машині, і він так став над вікном. Це був листопад минулого року, падав сніг прямо у вікно, і він просто стояв і продовжував отак от фактично нас тримати і продовжував щось розповідати. І коли він сказав: "Ну ви ж приїдете ще до мене, приїжджайте якось влітку". Ми сказали: "Ну та звісно приїдемо". То він сказав: "Знаєте, ну тільки приїдьте по-справжньому, а не так, як всі". І в нас просто, ну, якось так застукало серце насправді, тому що ми відчули, що ми робимо не просто якісь медіа, якісь там історії, а для багатьох людей ми є тими самими людьми, які не побоялися щось зробити, і тому ми з ними можемо говорити десь на якомусь одному рівні.
Всі наші герої – це диваки. Диваки не тому, що вони, власне, такі, а тому, що їх сприймають на своєму місці так. Тобто в цій спільноті, де вони знаходяться, вони як іншопланетяни. Люди зазвичай дуже скептично ставляться до якихось нових починань. Але зазвичай потім ці диваки, вони і стають головним мотиватором для того, щоб на цьому місці робити якісь певні зміни. Наприклад, у нас є історія про З Закарпаття чайовня, де ще донедавна завжди туристів пригощали таким чаєм з пакетиків, і, в принципі, це всіх влаштовувало. Але там з'явилася чайовня, де почали збирати трави і робити і місцевий чай, і інший. І людей це дуже спонукало до того, щоб змінювати, власне, на своєму місці правила гри. Та? Вони почали збирати трави на Закарпатті і теж робити вже такий чай. Або велосадиба, яка колись була радянським зерносховищем, і де люди, коли почали робити з тої велосадиби, дуже скептично до того ставились, тому що думали, ну хто туди піде, там щури якісь бігають, там брудно. Але насправді люди пішли, і зараз виходить так, що в цьому селі половина населення, в принципі, працює на цій велосадибі, тобто хтось там грає, хтось куховар, хтось вечорниці якісь робить. І виходить так, що люди, які починають робити, вони потім підтягують інших.
Так що не бійтеся змін і дійте так, як вам підкаже серце. Успіхів!